Такого ми з вами ще не бачили. Та дащ. Тудун. Друзі, ось така шикардосна нова десятигривнева монета дві тисячі двадцять п'ятого року, яка називається «Зодіак». Що ми з вами бачимо? По-перше, ось такий бархатний шикардосний короб для цієї монети. Е, бачимо з вами сертифікат і, звичайно, монету. Е, сяйво оце синє, чорно-синє, воно просто заворожує. І так про монету. Давайте покажу вам її подробніше. Значить, е, що ми з вами бачимо? Ось тут у нас на аверсі цієї монети ми бачимо з вами на дзеркальному тлі зображені е, зодіакальні сузір'я, які об'єднані колом і розділені на дванадцять рівних секторів. Бачите? Е, астрологічні знаки і написи по колу там Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лева, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Бачимо, це у нас по самому краю цього кола. Шикарно. Я зараз граюсь, ви бачите, що вона така а, вся пруфлайк, вся така переливається. Ось граюсь вам світлом. Значить, е, після цього е, вони розміщені в порядку, ці знаки, проти годинникової стрілки, відповідно до руху земної кулі, е, що символізує безперервний рух небесних тіл та циклічність часу. В центрі ж композиції ми з вами бачимо розташовано номінал десять гривень, графічний знак гривні ось тут по центру, малий державний герб України та рік карбування двадцять двадцять п'ять. Е, ну і все це об'єднано також сузір'ям. Це у нас аверс монети, ну а реверс у нас просто перфаворний. І так, що ми маємо на реверсі цієї монети? Зображен мальовниче українське село під зоряним небом. Хлопчик, сидячи на невеликому пагорбі, захоплено спостерігає за сузір'ями, символізуючи мрійливість, прагнення до знань і зв'язок із рідним домом. Тут у нас хатинки, млин ми бачимо і так далі. Е, на задньому тлі вечірній пейзаж із хатами, садами й вітряком, що створюють атмосферу спокою та гармонії, нагадуючи про теплі моменти дитинства.
Е, На мій погляд, вона е, дуже перспективна, вона шикардосна, вона красива. Значить, е, п'ять тисяч штук тираж цієї монети. тридцять вісім і шість її діаметр, а вага тридцять один і один грам, це у нас рівно унція. Номінал її десять гривень, виповнена з срібла і вийшла в обіг двадцять сьомого нуль другого. Ось така, друзі, у нас сьогодні новина є е, в лавці задоволень. Е, а де ж, а де ж, а де ж придбати всі ці ваші предмети? А, все це можна придбати у нас в телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Я посилання залишу в першому закріпленому коментарі та в опису до цього відео. Тому дякую за перегляд. Слава Україні!